Друзі, всім добрий раночок. Ось зараз 10 ранку, а у мене цвіркун співає. От вчора почав в 3 годині дня співати, а сьогодні з самого ранку вже я виходила, і він з самого ранку вже співав. Оце не розумію, чи йому щось не те, чи це вже осінь. Але я продовжую займатися пересадочками. Дійшла я нарешті, в мене дійшли руки до цього квітника. Я ж тут хочу викопати дві рослини і хочу розділити одну свою гейхеру. Ну і знаєте, розділила вже не одну <clears throat> гейхеру, а дві. Мала ось ще таку червону, то червону ось так розсадила по передньому, якби то, краю квітничка, вона якась менша і поділочки такі в неї менші. А зелену вже розсадила з іншого, якби то, краю квітника. Вона там трішки вище йде. І ось дивлюся, азалія листопадна, після того, як я поміняла їх тут дві азалії місцями, трішки ось вона, листочки отак деякі в неї ніби як посохли, але взагалом то нічого. Поділку традесканції свою ось я перенесла сюди. Традесканція, вона так хоче трішки розсіяної тіні, я помітила, для гарного вигляду, тому що на повному сонці от до кінця літа все ж таки кущик обгорає. От, і бачите, от там по тому краю розсадила зелену гейхеру. У мене от гейхери небагато, десь 4 вида. Ну, була в мене торік ще одна, але вона в мене чомусь після пересадки пропала. А була красива, така зелено-червоний лист в неї був яскравий. От, ну, ось більше нічого я тут і не чіпала. Так, гортензії, ось бачите, не встигнуть вони заквітувати. Це одна в мене пересаджена, а одна нова. Ну, не знаю, от в розсіяній тіні вони, бачу, не встигають зацвісти, а на сонці повному згоряють. От гортензія моя широколистяна, що я її весною придбала в магазині, не знаючи назви сорту. Бачу, не квітувала і не буде, я так розумію, квітувати. То це, напевно, <clears throat> ну, якийсь такий сорт, що квітує на пагонах минулого року. Але я от не досвідчена ще в широколистяних гортензіях. В мене одна колись була, вона навіть зимувала у відкритому ґрунті дві зими. Але того літа вона таки повністю висохла до кінця літа, і я от її пересадила була вже так пізненько, і вона все ж не вижила, на жаль. Ну і ось тут з краєчку, бачите, посадила я свій сіянець медуниці. Ось її навіть і не видно, така вона малесенька. Але все ж рослинка видна, яскрава, красива. З часом буде. Хосту також трішки пересунула в краще місце і раніше також пересунула деревовидний піон. Правда, коти оце мені трішки листя там йому поламали. В мене кішечка одна, ну така вже грайлива.
Ну, в цьому квітничку залишилось тільки ось поприбирати поодинокий бур'янець, і все, і він готовий. Також і ця ось місцинка в мене вже, здається, готова до зими. Теж додала сюди три поділки гейхери, пересунула трішки ялівець і пересунула троянду. Залишилось тут ось якийсь бордюрчик зробити, тому що тут таке на скору руку робила тут цю місцинку колись і так старими дошками, які були під руками, просто відгородила від трави і все. Ялівець теж трішки ось виносила наперед, тому що щось дуже вже його під стіночку посадила. Винесла ялівець, то мусила вже і троянду пересунути. Ну, таке. А ялівець цей тут зростає, тому що він такий, що потребує притінення, бо на повному сонці він у нас згорить. Ну і все. І залишилось оцю всю купу нести на нову діляночку і там розсаджувати. А оця рослинка, навіть не знаю, я думала, що це лілейник, але воно квітувало разом із першими трояндами, самими першими. І я потім в когось бачила, що це рання лілія. Але теж така агресивна рослинка, десь залишиться шматочок корінчика і буде рости, так якось традесканція. От, ну, на нову діляночку віднесу, там місце знайду, нехай росте. Такими жовтими квіточками квітувала. Ну, якщо буде фото, я вставлю, а якщо ні, то ні. Але, може, хтось впізнає та напише, буду я вдячна вам. Те, що Вероніку хочу таки тут залишити, але я ось була раніше її заживцювала, нарізала гілочок, ось повтикала в землю. І подивіться, вона прям нарощує бутони і навіть квітує. То я так розумію, що це така рослинка, що черенкується дуже добре. Ну, звісно, потім буде видно, але ну, ось раніше також гілочки барбарисів понавтикала. Ну, от ніби листочки поки не скидають, може, й заживцюються. І ось вейгела з базара рожева нещодавної покупки, теж оце на нову діляночку піде. А, ну і ось це, мало не забула, прибрала я таке золотарник, як ви мені радили, тому що це, як виявилось, страшний агресор. І ось що скажу за цю гейхеру, яку я оце всюди порозсаджувала. Ну, дійсно, з одного кущика в мене вийшло дуже багато поділок. Я її колись придбала на базарі одним патичком. Ну, там було таке міцне коріння, але від того кореня йшов такий патик-патик довгий, і там вже наверху Була така одна, якби то поділочка із листячком. Ну і що я зробила? Я його посадила з заглибленням по саме листя. Звісно, точку росту, як я вчора і казала, заглиблювати не можна. Точка росту була наверху, але саме оце стебло голе я повністю заглибила в землю. Це було торік. А цього року в мене вже отак вийшло, що я маю цілу купу кущиків от цієї гейхери. Вона собі так розрослася. Так само теж ось і клематиси рекомендується садити із заглибленням, щоб кущик швидше наріс, швидше став ширшим і на щось схожим. Ну, ось це я заглибила так, але ну, таки його пізненько придбала і дійсно саджанець був ну, дуже нещасненьким. І нічого, все одно, бачите, наростає. Ну, в нього ще все попереду, він на наступний рік таки піде наростати. <clears throat> Клематиси, ну, як на мене, теж такі безпроблемні рослини. Ну, у нас в Україні, в крайньому разі, то так. Ось добриво, бачите, оце, що я придбала під троянди, я понасипала не тільки під троянди, осінні маю на увазі, а й під всі інші от квітучі кущі, і навіть під рододендрони. Правда, що за рододендрони я ось точно не знаю. Так сипнула, побачимо, що буде. От. А під хвойні рослини, от такі всі багаторічники важливі, то я кожен рік це добриво розсипаю. Ну, під такі якісь прості багаторічники, які я кожен рік оце туди-сюди ношусь, то воно вже того не варто, але можна під все сипати осіннє добриво. От, це хто вже собі як хоче. От хризантеми вже розцвітають, так це цікаво, тому що вже і забула з попередньої осені, скільки часу пройшло, вже цілий рік, і вже і забула, що в мене тут де, які хризантеми. Ще ось у мене теж в цьому квітнику багато сіянців аквілегії, хвостика поні, теж все треба буде розсаджувати. Треба буде тут також планую пару трояндочок, якісь досадити, яку ще ось Чарльза Остіна замінити. От, і цей ось такий кущ у мене тут айстр величезний, тому що тут, ну так садилось, тому що було вільне місце. І отакий от він гарний на сьогодні, вже просто метр на метр, здається, він має. От, теж, ну, красива рослина. От влітку нічого так. А осінню, ну, дійсно, яка краса, ну, не можу їх позбутися. Хоч знаю, дівчата отакі прості ці хризантеми, айстри, то потрішки прибирають. Я теж, звісно, прибираю, але все ж трішки воно теж має бути, тому що теж така краса осінню. Неможливо просто намилуватись, а вживу то це взагалі.
Які вони гарні. І дуже ось сподобалась мені теж така проста лікарська ехінацея. Теж от вона все літо квітує, і вона дуже довго тримає свої квіточки. Дуже-дуже довго. Оце я десь в дорозі її смикнула собі того року. І є ще що? Я ще дельфініум сюди додала в цей квітник. Прибрала одну хризантемку, от, і додала дельфініум з іншого квітника. У мене було так, що один кущ був з двох сортів, тому що замовляла оце в садах чи то квітах Буковини, це одне і те саме. Тільки сайти мають різну назву. І от один кущик у мене взагалі, бачите, ну один сорт, він якось раніше оце засох. І я навіть і бачила, було краще видно мені, як розділити цей кущик на сорти. От і теж порозсаджувала. А космос, бачите, от має такі прям червоні на сьогодні бутони, хоча квіти в нього білі-білі потім. Така ще ось хризантемка розцвітає, теж якось так дивно розцвітає, нерівномірно. От такі я люблю якісь такі розтріпані квіти хризантем. І такі двоколірні, ну щось таке, <laughs> як то дурненькі любить цікавенькі, чи навпаки, як це там кажуть. Ото є така приказка простенька. І от Хані Діжон мені подобається, як сьогодні виглядає в поєднанні із літуту позаду. А ця ехінацея той рік така була красива, але була трішки в притіненні. А цей рік ось тут вона на повному сонці в мене посаджена, то трішки вона страждала. Але теж ось пішли дощики, і вона прям моментально якось почала відновлюватись і нарощувати собі ще квіточки. Ще й поквітує вона осінь. Це бутончик літуту, ось такий яскравий, прям як горчичний, а потім квіточка. От така жовта жоржинка. Теж досить непогано вона квіти тримає. Днів 5 вона окрему квіточку точно тримає. Треба ще ось дочекатися, щоб кущик наріс. Така вона в мене трішки тут нещасненька, їй спекотно. От. Ведінг Піано теж непогано себе поводить дуже. А от, як це вона, чотирьох вітрів троянда, то от гарний має потенціал, тримає квіти довго, бачите, але подивіться, в якому вона стані. Оця квіточка вже десь, ну, тижні два точно тримається, але вона ж вся некрасива. Фізостегія ось моя пересаджена, ось тут на сонечку пересадила, і вона одразу почала квітувати. Дивіться, як красива вона така, ну, схожа от на качани кукурудзи, правда, от така вона, дивіться.
Ну, дуже красива. І колір якийсь такий красивий, з фіолетовим відливом. От мені подобаються такі рожеві кольори. Друзі, маю ось питання по троянді Purple Lodge, в кого вона є. От вона в першу хвилю так рясно і довго квітувала, а на другу хвилю вона так і не зайшла. Ось вона обрізалась, ще я не пам'ятаю, в якому місяці літа. І так і стоїть в застигшому стані. І повторно квітувати, я так розумію, вона не збирається. Оце відгукніться, будь ласка, в кого є Purple Lodge, як вона у вас себе поводить. Тому що ось Флорентина, то це просто машина. Це просто подарунок Кордеса для нас. Тому що ось Winter Lodge в мене квітує повторно. І досить непогано вона собі так квіти тримає довгенько. От, не дуже рясно вона квітує, але в мене ще й кущик молодий, це йому тільки другий сезон. Не дуже так він і наріс, але квітує. Так, ну, напевно, що і все, щоб відео не було дуже довгим. Взагалі, час іде, рослини викопані стоять, треба їх нести, розсаджувати далі. Тому все, друзі, буду із вами прощатися. Ніяких таких серйозних трансформацій в мене, в принципі, в квітниках немає. Так, тільки розсадки, пересадки. Ну і все. <laughs> Нова діляночка, правда, що на другий сезон, я думаю, все ж таки буде дійсно наповнена і набагато вже гармоніше виглядати, тому що стільки вже зараз потаскаю туди ірисів і всього іншого. <laughs> Та й троянди осінні ще прийдуть. Так, оці рослинки скоро вже треба буде заносити в будинок, тому що вони не зимують на вулиці. Назву підпишу, тому що завжди забуваю. Ось це молодилко дуже вже мені подобається, яке воно красиве, якесь таке <laughs> синюшне. Та взагалі всі сукуленти красиві. Все, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Всім до зустрічі, всім гарного вечора, спокійної ночі. На все добре. А мені ще ж треба ось це сітку, поки дощу немає, підправити. Але спочатку рослини посадити.
Well then, why?